Далі переходимо до нашої виїзної студії в центрі Києва. Там працює Тетяна Гончарова. В неї вже є нова її гостя цієї ефірної години. Таню, про що будете говорити? І в цілому передай, будь ласка, атмосферу. Як сьогодні майже в обід у центрі Києва в цей день?
Ох, слизьке питання. В обід у центрі Києва надзвичайно спекотно. Зараз у мене в гостях Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. І ми якраз говоримо про те, що депутати, громадяни всі стикаються з однією проблемою – відсутність світла, а у Олени Шуляк ще вдома немає і води. І таке скрізь по всій Україні. Маємо, зокрема, в День державності розуміти, що ми всі живемо зараз єдиними проблемами. Але попри це говоримо про нашу державність, про нашу ідентичність, говоримо про відновлення країни. Я вас з Днем державності вітаю, пані Олено.
Вітаю вас. Доброго дня. Нічого страшного, немає води, немає світла. Я думаю, що попереду також будуть досить нелегкі часи, але всі разом ми точно це поборемо і переможемо.
Скрутні часи, так. Сьогодні у День державності хочеться підняти тему майбутнього розвитку країни і, зокрема, євроінтеграційного. Ми з вами в ефірі про це не раз говоримо. Ви часто згадуєте план для ukrainefacility, який стане основою для реалізації програми фінансової підтримки України від Євросоюзу. Це йдеться про 50 мільярдів євро з 24 по 27 роки. Які структурні маяки в ньому є, щоб створити спроможні, заможні, інклюзивні громади? І от тема спроможності для мене вона прям нагальна, тому що нам можуть дати всі інструменти, як це буває, допомогти, провести з нами різноманітні семінари, але потім життя, воно диктує інші реалії. І ясно, ми маємо вчитися на власних помилках, як не крути.
Все дуже правильно. Спроможна, заможна і інклюзивна громада – це те, до чого ми всі прагнемо. Що така спроможна громада? Спроможна – це коли в громаді є якісне планування. Коли всі мешканці, коли очільники громади, вони всі точно знають, за яким документом вони розвиваються, яких показників вони хочуть досягнути, чи є в них містобудівна документація, наприклад, сучасна, актуальна. Це повертаючись до питання, наприклад, якщо говоримо про місто Київ, який живе за дуже застарілим генеральним планом, то зараз якраз ми, коли говоримо про спроможні громади, зараз є час цю документацію всю оновити, щоб всі розуміли, куди ми рухаємося. Коли ми говоримо про заможну громаду, це якраз про те, щоб до нас заходили інвестиції, щоб заходив бізнес, тому що на сьогодні український бізнес – це та сила, яка сплачує податки, і ці податки витрачаються на наші Збройні Сили України. Без підтримки бізнесу ми просто не зможемо виживати так, як нам це зараз потрібно. Ну і коли ми говоримо про інклюзивну громаду, то це перш за все, щоб Усі мешканці, і той же самий бізнес, і всі-всі громадяни нашої громади, щоб вони приймали участь в процесах, які стосуються і розвитку самої громади, і процесів відбудови, процесів відновлення. Зараз дуже багато різних фокус-досліджень, які говорять про те, що ну, майже там більше ніж 90% мешканців громади хочуть бути дотичними до різних процесів, які стосуються розвитку громади. Тому в Ukraine Facility, в українському плані, про який ми сьогодні з вами говоримо, якраз як один із структурних маяків було виписане обов'язкове ухвалення парламентом закону про публічні консультації. Цей закон, згідно плану, повинен був бути ухвалений до першого кварталу 2025 року, але парламент вже зробив своє домашнє завдання, і цей закон було ухвалено минулого сесійного тижня. Зараз він знаходиться на підписі безпосередньо у президента України, і я впевнена, що скоро він стане законом. А в цьому законі є одна така норма, яка не дуже подобається громадянському суспільству. Народні депутати не повинні обов'язково проводити публічні консультації, тобто радитись із суспільством перед тим, як вони вносять той чи інший законопроект на розгляд до сесійної зали. Але всі акти безпосередньо і уряду, і органів місцевого самоврядування повинні будуть обов'язково обговорюватись в інклюзивний спосіб, тобто будуть залучатися всі групи, і особи з інвалідністю, і ветеранська спільнота, ну тобто всі-всі-всі максимально для того, щоб зрозуміти думку стосовно того, як формується державна політика чи як формується те чи інше місцеве питання. І зараз ми з колегами говоримо про те, що як тільки цей закон вже буде підписаний, можна буде з експертним середовищем готувати відповідні зміни для того, щоб зробити і депутатів обов'язковими, скажімо так, суб'єктами, які будуть проводити публічні консультації. Але, як ви розумієте, не всі хочуть народні депутати ухвалювати таке законодавство, тому що не у всіх є там відповідна інфраструктура, не у всіх є багато помічників, які можуть навіть організаційно це все зробити. А плюс є досить такий жорсткий регламент, як працює Верховна Рада, і подаються, наприклад, альтернативні законопроекти. Ну, тоді питання, яким чином проводити публічні консультації.
Справа.
Да, але все ж ці речі, коли ми робимо шлях до того, щоб максимально радитись зі своїми громадянами, це великий плюс. І, до речі, якщо ми вже говоримо про інклюзивну громаду, то парламент вже також ухвалив закон про різноманітні інструменти місцевої демократії. Це і про громадські слухання, це і про електронні петиції. До речі, електронні петиції, які зараз подаються громадянами, і вони ж потім залишаються без розгляду. Можна там десятки таких петицій Підписати.
Тому та й справа.
То цим законом вже врегульовано, що якщо петиція набирає відповідну кількість голосів, вона повинна обов'язково виноситись на сесію місцевої ради, обов'язково розглядатись і прийматись буде відповідне рішення. Також цим законом ми внесли можливість громадянам приймати участь в різних дорадчих органах, впливати на формування бюджету, особливо його витратної частини. І є така дуже цікава новація. Наша молодь з 14 років зможе бути таким повноправним учасником і використовувати всі ці інструменти місцевої демократії. Мені здається,
Цікаво, чи сама молодь буде готова до того. Ви зараз говорите про такі потрібні речі, але стикаємося з тим, що потім це стане законом, потім це буде обов'язково, а самі суспільство втомлене, ще раз втомлене, вони не будуть готові приходити, спілкуватися, бути експертами, активно висловлювати свою думку. Не побоїтеся ви цього? Чи головне на рівні закону бодай це пропрацювати?
Я думаю, що наша молодь, якщо ми, наприклад, говоримо там точково про нашу молодь, зараз в нас діє також нове законодавство і створюється дуже багато молодіжних рад при різних міністерствах, при органах місцевого самоврядування.
Так. Тобто покладаємося на них, так?
І ми бачимо, наскільки молодь є активною в різних питаннях. І вони хочуть, якщо ми говоримо про відновлення, вони хочуть приймати участь уже на рівні, коли йде планування, в них питання: а де наші молодіжні простори, а де наша молодіжна інфраструктура?
Так?
Буде перемога, і ми хочемо бачити, що для молоді вся ця інфраструктура буде запланована.
Так.
Звичайно, ми її зараз не можемо там ні створювати, ні будувати, але говорити, що після перемоги на етапі планування думку молоді обов'язково потрібно враховувати.
Так.
Ну і давайте не забувати, що молодь – це ще й той креативний клас, який потім стає нашим українським бізнесом, який потім піднімає нашу економіку до тих показників, які ми всі очікуємо.
Дякую вам. І креативний, і сміливий клас, у якого зараз є люфт задля того, щоб вникати в суспільні процеси, висловлювати свою думку. Олена Шуляк, народна депутатка України. Ми говорили про те, в який спосіб законотворці збираються взаємодіяти з громадянським суспільством, тому що є інструменти громадянського суспільства, важливо ними користуватися. Користуватися не тільки таким розповсюдженим зараз фейсбучним правом, а правовими інструментами. Дуже дякую вам за те, що ви завітали. Вадиме, ну ти бачиш, ми просто стікаємо під цим сонцем. Але, як сказала мені знайома нещодавно Ріма Зюбіна, акторка, ми в лютому всі з вами будемо згадувати, як нам було спекотно, коли в лютому нам буде надзвичайно скрутно. Тому радіємо всьому, що є. І дякуємо Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо говорити тут, спокійно, в центрі міста про День нашої державності.
Так.